Ну що ж, всім привіт! Сьогодні в нас п'ятниця. Їдемо знову на доставку. Сьогодні трошки раніше, пів одинадцятої, половина одинадцятої. На програмку я зайшов от прямо десь уже по десятій. Знаходимося в штаті Орегон, місто Портленд, United States of America. Поступило перше замовлення, чотири хвилини, Chick-fil-A. Поїхали. Ну що ж, вони побачили, що у мене доставка, і досить швидко зробили мені замовлення, також міні-бургер. Дуже швидко обслуговують, задоволений сервіс на висоті. Chick-fil-A однозначно можна рекомендувати. Ось такі хащі, ліси бувають.
Make a slight left turn on Lynn Avenue.
Пару заказів розвозимо. Хтось там написав в коментарях, що доставка не їди, а їжі. Дійсно, це так, правильно. Потрібно було написати в назві їжі.
In a quarter mile, make a right turn on Jackson Street.
Доставка їжі. Культурною українською мовою. До речі, у мене був викладач досить патріот. Патріотичний. Ну дуже, ну я таких людей майже не зустрічав. Семен Андрійович. Досить е, в похилому віці він зараз.
Take a right turn on Jackson Street.
Вчитель української мови, літератури. Вечірню школу ще вів, музики.
Make a right turn, make a right turn on Monroe Street.
Завжди ходив з такими табличками. Розрісся. Прийшли. І одна буква була в словах пропущена. Треба було правильно ставити. Е, Е, С, З і тому подібне. Велика подяка. Тому йому тому потрібно розмовляти чистою українською мовою, але це не завжди виходить. Тому дякую.
Приїхали забирати замовлення. До речі, класні бургери в паніровці Louisiana Kitchen. Не реклама, а просто рекомендація. А от друге замовлення, тут було два в цьому ордері, Дель Тако. І вони не готові, от не підготовилися. І ордер до сих пір не готовий. Йдемо забирати другий раз. До речі, ордер потрібно було відмінити, так як його немає в системі. Виявилося, дали ось коли в знак подяки за те, що я чекав. Що ж, поїхали доставляти один, який залишився.
Ти що, вже з'їв все? Це ж мало бути на доставку. Це замовлення.
Да, такий класний бургер, я не можу від... Я sorry, но це не буде доставлено.
Як? А замовлення? Що ми будемо робити?
Я не підтвердив. Вони його передали іншому водієві, а, а їда лишилася у мене. І я їм.
Це як так?
Дуже класний бургер.
І що, ти на нього, за нього не заплатив?
Хтось мені купив її поїсти. Так вийшло.
Turn left onto Southeast Idleman Road.
Будують тут будинки. Stop recording. Stop recording. Зараз знаходимося у місті Орегон Сіті. Таке невеличке місто зі своєю історією, історичним центром.
Just ahead, make a left turn.
Вийшло сонечко. Навіть якось радісно на душі стало. Повеселішало. Забрали такі донатси. Вуду донат. Там є різні, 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 різні. Самі різні. І ось наш бургер з Chick-fil-A. Треба щось теж з'їсти. Ось як він виглядає. Дуже апетитний.
Котлета грильована, на грилі приготовлена. Має бути досить смачним, я вже знаю, пробував не раз. Ну що ж, поїхали далі. Подивимося, що вийде сьогодні. В п'ятницю нам заробити. Аварія. Хтось заїхав. Такий вид. Потрапив, відкрився біля лікарні на Портленд. З Макдональдса така, такі цікаві напої з'явилися. Я не знаю, я раніше часто тут не відвідую. Заморожений Доктор Пеппер, Coca-Cola, Fanta Blue. Ось знову набрали замовлень. Лупашем чотири замовлення. Кухня в'єтнамська. Люк. Вже два ордера на Uber Eats і на Grubhub. По двадцять доларів платить, непогано. Ось так на вулиці забираєш ордери. Ось так показуєш телефон і можна зчитувати. Ось два ордери. Thank you. Thank you. Ось так виглядає. Люклак. Ну що ж, нагрузили їди. Дивіться, скільки. Їдемо швиденько розвозити. Погнали. Ось за цим Dodge Charger. І це що твориться? Якась погоня.
Take the next right onto Southeast Foster Road.
Все перекрито. Кошмар просто. Почали в десять. Ну, ми там відмовили. Провіримо те, що можна вивести, то ми зробили сто шістдесят три, бо я вчора виводив. Отак буде. сто шістдесят три на Grubhub і сто двадцять вісім.
двісті дев'яносто з копійками. Не трошки не вистачає до трьохсот. Ну, можна добити, але вже, бачите, вже тринадцять годин більше роботи. Так що на сьогодні ось такий результат. Можливо, ще прийдуть чайові, то звірю зранку, бо деколи ще приходять. Все, тоді ставте лайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся, хто ще не підписався, кому цікаві е, надалі випуски про Америку, про те, як тут заробляти, як тут люди живуть. Буде надалі більше різних тем. До нових зустрічей!